Ребята, обратите внимание просто, що у нас тут происходит. Що ти робиш?
Збираємо клієнту під ключ.
Так, будь ласка.
І що там під ключ у нас? Просять.
Audi Q сім. Тут у нас є такий варіантик. Якщо вам цікаво, можете в коментарях написати, чи достойний варіант, чи ні. Е,
А що це, лінзована вже якась оптика? Не лінзована, а якась рестова.
ла- лазерна оптика, дивіться, такі пошкодження.
А, це, то есть це ви не з Європи, а з Америки шукаєте?
Це, це американець, так, повністю тут цілий автомобіль. Тут все ціленьке.
Е, А які вообще ви допускаєте эти пошкодження?
Ну, все залежить від того, який запит у клієнта. Ми на, наразі конкретно цей варіант повністю ціла безпека, сорок тисяч міль пробігу, отакі пошкодження. Ми тут бачимо, що нам треба замінити дверку і крило.
Ага.
На цьому все.
Угу.
Тут ось бачимо оригінальний пробіг.
Угу.
Ніяких помилок нема, по автомобілю безпека ціла. Це комплектація Prestige, панорамна криша, всі, які тільки можливі асистенти. Тут бачимо, що це оригінальний двадцять перший рік.
Угу.
Тобто трьохлітровий мотор. Е, По запиту клієнту, в принципі, всі критерії підходять.
А що там? Ну, трошечки коцнули в бочок її, да?
Ну, трошечки так, тут е, ну, крило, крило, двері.
А, даже фари нічого менять не надо. Ага.
Найголовніше, найдорожче, що фара у нас ціла. Вже всіх ракурсів обдивились, фара ціла, в принципі, все.
Ну да.
Автомобіля буде фарбований або замінений в колір. Це праве переднє крило і двері. І, в принципі, все.
Ага.
Головне, що мінімальний пробіг, тут топова комплектація на лазерних фарах, двадцять перше колесо і мінімальний пробіг. Ціла безпека, тому варіант гарний.
Все. Красиво. Бачите, така машинка, друзі.
Дуже, дуже.
Шукають, дивляться зараз хлопці. І якщо вам потрібно під замовлення, то також знайдуть, привезуть, зроблять, ну, все як треба.
Да, ми почали возити Америку.